Привіт, кіномане! Ти на каналі HiStory Studio і мене звати Леонід Гончар. Цей грудень обіцяє безліч кінематографічних шедеврів, тож ми підготували ТОП-5 фільмів, які обов'язково потрібно подивитися цього місяця. Давай поринемо у світ кіно. П'яте місце. ЇжакСонік3. Сюжет. У третьому фільмі серії Сонік стикається з новими викликами та небезпеками. Разом із друзями він вступає в боротьбу за порятунок світу від нових лиходіїв, долаючи безліч випробувань. Актуальність. Популярність фільмів про Соніка значно зросла, і фанати чекають на продовження пригод улюбленого героя. Динамічний сюжет, тематика дружби і сміливості знаходять відгук у різних поколінь глядачів. Команда. Режисер Джеф Фаулер, відомий за попередніми частинами серії, повертається до франшизи. Головні ролі знову виконують Бен Шварц і Ідріс Ельба, додаючи персонажам харизматичності та емоційної глибини. Зйомки. Фільм поєднує живі зйомки та анімації, створені за допомогою тривимірної комп'ютерної графіки, що створює захопливий світ Соніка. Ефекти і робота з комп'ютерною графікою виконані на високому рівні, зберігаючи вірність стилю попередніх частин. Мені здається, що цей фільм сподобається не лише дітям, але й дорослим, що росли на іграх і мультфільмах про Соніка. Пригоди обіцяють бути захопливими. Моя оцінка 7,5. Мені подобалося грати на Сегі, типу, в Соніка, це прям було класно. Четверте місце. ВолодарПерснівВійнаРогіримів. Сюжет. Події відбуваються за 250 років до трилогії «Володар Перснів». Цей анімаційний фільм розповідає про війну між рогіримами та їхніми ворогами, підкреслюючи героїзм і дух боротьби за Роган. Актуальність. «Володар Перснів» залишається культовою франшизою з величезною фан-базою, і цей фільм – нагода поглибити знання про всесвіт Толкіна. Історія про Роган зачіпає теми лояльності, честі та жертовності, які залишаються актуальними і сьогодні. Команда. Режисер Кенджі Каміяма, відомий за «Хранителя священного духу», використав свій досвід у жанрі аніме для створення унікальної стилістики. Актори озвучення, серед яких Міранда Отто у ролі Еовін, додають автентичності та глибини персонажам. Зйомки. Створення фільму відбувалось із застосуванням інноваційних методів анімації. Високоякісна графіка та музика створюють атмосферу класичних фільмів франшизи, зберігаючи при цьому стиль анімації. На мою думку, це захоплююча історія для всіх шанувальників Толкіна і фантазійного жанру загалом. Моя оцінка 8.
Третє місце. Тут і зараз. Сюжет. Фільм розповідає історію чоловіка, який отримує шанс повернутися в минуле, щоб виправити свої помилки, але це призводить до неочікуваних наслідків. Це емоційна драма з елементами фантастики про важливість кожного моменту в житті. Актуальність. Фільми про подорожі в часі завжди викликають цікавість, особливо коли за проектом стоїть Роберт Земекіс. Історія зачіпає теми вибору, відповідальності та впливу кожного вчинку, що завжди актуально. Команда. Режисер Роберт Земекіс, який відомий такими шедеврами, як «Назад у майбутнє» та «Форест Гамп», знову створює історію, що змушує замислитися. Головну роль виконує Том Генкс, а це вже гарантує якість і сильну гру. Зйомки. Фільм відзначається якісними спецефектами для створення реалістичних часових стрибків. Цікаво, що Том Генкс і Робін Райт знову виглядають як підлітки. Усе завдяки використанню технологій із застосуванням штучного інтелекту. Для фанатів драматичних історій із фантастичними елементами цей фільм стане чудовим кінематографічним досвідом. Моя оцінка 8,5. Друге місце. Хранителі лісу. Сюжет. Це історія про захисників давнього лісу, які об'єднуються, щоб запобігти його знищенню. Глибока і зворушлива історія про природу, людство та зв'язок між ними. Актуальність. Фільм підіймає важливу екологічну тему – збереження природи та захист навколишнього середовища, яка стає дедалі актуальнішою. Він звертає увагу на значущість збереження природи, що дуже важливо у сучасному світі. Команда. Режисер Даміан Джон Харпер відомий своїм унікальним підходом до тем екології та соціальних проблем. У головних ролях виступають відомі європейські актори, які глибоко розкривають своїх персонажів. Олівер Масуччі – німецький актор, відомий за роллю в серіалі «Темрява» та фільмі «Східні ворота». Еміль Шеріф є перспективним французьким актором, якого цінують за природну глибину втілення емоцій на екрані. Мартіна Гедек прославилася своїми ролями у фільмах «Життя інших» та «Читач». Зйомки. Зйомки проходили в автентичних природних локаціях, що надає фільму атмосферності і візуальної краси. Висока якість зйомок підкреслює природну красу лісу та додає драматизму. Цей фільм для всіх, хто турбується про екологію та цінує красиві драматичні історії. Моя оцінка 9. Перше місце. Муфаса. Король Лев. Сюжет. Муфаса Король Лев – це приквел, що розповідає історію молодого Муфаси.
Ми дізнаємося, як він пройшов шлях від простого левеняти до великого короля саванни, з яким глядачі познайомилися в Королі Леві. Актуальність. Історія Муфаси розширює всесвіт Короля Лева, додаючи новий вимір і пояснюючи передісторію відомих персонажів. Цей фільм приверне увагу як старих шанувальників, так і нове покоління глядачів. Команда. Режисером виступив Баррі Дженкінс, лауреат Оскара за фільм «Місячне сяйво». У головних ролях талановитий актор Аарон П'єр, відомий своєю роллю у фільмі «Місяць». До нього приєднується Кельвін Гаррісон молодший, який вразив публіку своєю роллю у фільмі «Елвіс». Разом із висококласною CGI-технологією акторський склад і команда забезпечили якісне відтворення пригод молодого Муфаси. Зйомки. Як я вже сказав, фільм створювали із застосуванням найсучасніших технологій CGI, що дозволило створити живописні пейзажі саванни та відтворити життя в дикій природі. Кожна сцена захоплює дух і передає красу африканських просторів. Я думаю, що для всіх шанувальників Короля Лева, а також для тих, хто цінує глибокі історії про відданість, силу духу і лідерство, цей фільм підходить ідеально. Моя оцінка 9,5. Ну ось і все на сьогодні. Це були найочікуваніші фільми грудня 2024 року. Дякую, що додивився до кінця. Не забудь залишити свої оцінки в коментарях і підписуйся на канал. Також приєднуйся до нашої спільноти Telegram HiStory Studio. До зустрічі!